Наші вітання, в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Україна, на жаль, знаходиться в лідерах антирейтингу в Європі серед загиблих в дорожньо-транспортних пригодах. Якщо в країнах Європейського Союзу на сто тисяч населення гине п'ять відсотків, то у нас, на жаль, ця цифра складає більше восьми відсотків. Тому сьогодні комплексно говоримо про безпеку дорожнього руху. В нашій студії речник управління патрульної поліції України в Черкаській області Олексій Драгун. Наші вітання, пане Олексію.
Вітаю.
Розпочинаються зимові холода, і ну, можна говорити, що проблем в цьому питанні додається. Готовність дорожнього покриття. От яке дорожнє покриття вважається готовим, яке не готовим до, до пересування транспортних засобів і які ділянки в Черкасах найбільш проблемні?
Ну, найбільш проблемними ділянками в Черкасах е, вважається це саме міст Хіміків, спуск на е, район Дахнівки на вулиці Канівській, також е, вулиця Святомакарівська, перехрестя, будь-яке перехрестя з кільцевим рухом та е, розв'язка лісова про- е, просіка е, в бік е, траси Ен шістнадцять, саме розв'язка. Е, Вони вважаються найбільш такими аварійно-небезпечними ділянками дороги в зимовий період і в умовах е, зледеніння, коли на дорозі ожеледиться. Е, З приводу е, готовності, оскільки дороги промерзають і дорожнє покриття стає е, е, слизьким та засніженим, е, терміни усунення дорожньої слизькості е, відразу після виявлення і, е, так би мовити, впродовж до восьми годин, е, до восьми годин е, має бути е, усунено слизькість після закінчення саме снігопаду.
Тобто термін вісім годин, правильно?
Е, Максимальний термін вісім годин після закінчення саме опадів у вигляді снігу або інших.
Максимальний термін, так.
Е, Боротьба зі слизькістю проводиться в даному випадку в першу чергу на найбільш аварійно небезпечних ділянках е, по місту. Тобто спочатку е, мають бути очищені ці ділянки, а потім уже реш-, решта міста в порядку черги.
Ну, коли переходять на зимове пересування, мова йде про зміну гуми в першу чергу. Чому це важливо змінити гуму саме на зимову?
Е, На зимову гуму водіям рекомендується змінити е, е, гуму взагалі тому, що літня гума має інший склад, вона при температурах до, е, після плюс шести градусів, тобто нижче плюс шести градусів, е, починя-, починає дубіти, е, менше тримає щеплення на дорозі, менше має взагалі щеплення з дорогою, що може призвести до е, тяжких наслідків у вигляді Д Т П.
Ну, просто машину може понести просто.
Так, машину може понести, може взагалі е, скинути машину з дороги на узбіччя і дай Бог, щоб в таких випадках було най-, якнайменше травм.
Тобто зараз це, скажімо так, не дешево, але все-таки це безпека.
В першу чергу це безпека самого водія, його пасажирів і е, всіх навколишніх учасників дорожнього руху, оскільки е, Водій своїми діями убезпечує в першу чергу себе і своїх пасажирів.
Пане Олексію, у Черкасах з'явилися нові дорожні знаки. Чому була потреба їх, їх появи і що це за знаки, де вони з'явилися?
Я розумію, про що саме ви. Це саме змінили напрямок головної дороги, починаючи від вулиці Санаторної біля обласної лікарні, в бік до вулиці Олексія Панченка та в бік вулиці генерала Момота і дорожньої розв'язки. Тобто, якщо їхати з боку лікарні, головна дорога буде у вас і вона, вона буде повертати ліворуч. Не так, як було раніше, що головна дорога йде з одностороннім рухом, саме вулиця Панченка, а від вулиці Санаторної на вулицю Панченка наліво.
Тут важливо акцентувати для водіїв, які звикли вже їздити цими шляхами, просто уважно дивитися на знаки, вони не просто так там з'являються.
Водії взагалі мають користуватися і звертати увагу на дорожні знаки, оскільки в першу чергу це їхня безпека. Плюс до того, це було зроблено на прохання самих мешканців і водіїв, проживаючих там, оскільки їм було дещо незручно чекати, доки їм нададуть право першочерговості проїзду водії, які рухаються по головної, головною дорогою вулицею Панченка.
Тобто ви виконали прохання, по суті.
Фактично так. Спільно з міською радою було погоджено проект і встановлено нові дорожні знаки.
Пане Олексію, що зараз от можна визначити найчастіше порушують, як водії, так і пішоходи? Які можна було визначити такий перелік цих порушень?
В принципі, основними порушеннями водіїв це проїзд перехрестя, не забороняючи сигнал світлофора, не надання переваги в русі е, пішоходам е, на пішохідних перехрестях, на пішохідних доріжках. Е, та й, в принципі, все. Це що стосується саме е, водіїв. Також можна до цього списку донести е, перевищення швидкісного режиму більше як на двадцять кілометрів на годину в е, самому місті. Що стосується пішоходів, як було, так і залишається. Це перехід проїжджої частини в недозволеному місці, тобто поза пішохідним переходом, і особливо проблема актуалізується в темну пору доби, коли найбільше е, стається Д Т П за участю саме пішоходів, оскільки дуже багатьох е, банально не видно на проїжджій частині дороги, оскільки вони вдягнуті все, у все темне і не мають ніяких ні світловідбивачів, ні флікерів, ні жилеток, ніяк себе на проїжджій частині не позначають.
Ну, зазвичай, говорячи про безпеку руху, ми згадуємо водіїв, в основному ну, автівок. Напевно, не треба забувати, що права і обов'язки в першу чергу є, як кажуть, велосипедистів і пішоходів. От, про це ми мало говорили. Які законодавчі вимоги до них в основному?
Ну, до пішоходів я вже е, сказав, відповідаючи на минуле питання.
Так.
З приводу велосипедистів, це е, велосипедист має е, право керувати велосипедом е, і знаходитися на проїжджій частині дороги лише з досягнення віку чотирнадцяти років. Е, якщо він не досягнув цього віку, він має рухатися е, пішохідними доріжками або велодоріжками, або е, тротуаром, фактично, поза межами проїжджої частини. Також для руху в темну пору доби велосипедист так само має позначити себе на проїжджій частині. Для цього рекомендується вдягати або світловідбиваючі жилети, або світловідбиваючі елементи на одяг, або банальні флікери, які допоможуть розпізнати велосипедиста на проїжджій частині. Також для руху в темну пору доби у керманича велосипеда має бути встановлена фара, працююча обов'язково фара для е, того, щоб і велосипедист бачив поперед себе, коли він рухається, і його було видно на проїжджій частині.
На велосипедній доріжці має право знаходитися тільки велосипедист. Тут є приклади, от по тій же вулиці Чеховій, де ставлять от автівки саме на оцих зонах. Це...
Е, так, е, взагалі на вулиці Чехова там встановлені дорожні знаки і розмітка про те, як саме мають бути поставлені автомобілі відносно проїжджої частини і відносно е, велосипедної доріжки, яка там знаходиться. Е, водії мають керуватися в першу чергу дорожніми знаками, коли ставлять і паркують свої авто, залишаючи їх там.
Пане Олексію, для інспектора одним із способів, інструментів от забезпечити безпеку дорожнього руху, коли буває зупинка автотранспортного засобу, ну, якщо він вважається за потрібне, ну, це, це проблемне, проблемне питання, як правило, виникають конфлікти у інспекторів з водіями. Які права і обов'язки тут і як у інспектора, так і у водія? Що потрібно робити?
Е, якщо виходячи з точки зору водія, то в першу чергу після зупинки е, інспектор має повідомити причину зупинки е, транспортного засобу. Е, на вимогу е, самого водія може пред'явити посвідчення е, поліцейського е, та е, вимагати відповідні документи від самого водія. З точки зору самого інспектора, який зупинив е, даний автомобіль, він керується законом України про національну поліцію, саме стаття тридцять п'ята, яка регламентує, в яких випадках конкретно е, поліцейський може зупиняти транспортний засіб, там всього десять пунктів. Е, також відповідно до е, чинних, е, чинних законів, саме закон, відповідно, закон України про правовий режим воєнного стану, а саме стаття вісім, яка регламентує е, роботу як поліцейських, е, так і інших е, формувань в умовах військового стану, і яка регламентує також додаткові причини для зупинки транспортних засобів. В даному випадку також, е, відповідно до змін, які були внесені до Закону України про дорожній рух, водій також зобов'язаний е, тримати е, руки на кермі, не виходити з машини е, до вимоги поліцейського і керуватися відповідно е, вимогами поліцейського щодо себе. Він має пред'явити посвідчення водія відповідної категорії, е, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності.
А для інспектора, щоб перевірити документ, їх обов'язково треба в руках тримати, чи в будь-який спосіб він просто має переконатися е, там, зміст цих документів, чи можна їх показати, чи обов'язково треба їх передати?
Відповідно до е, Закону України про дорожній рух та Закону України про Нацполіцію, е, водій має е, пред'явити у спосіб, щоб е, поліцейський міг е, повністю чітко е, прочитати і перевірити інформацію, вказану в документі. Е, закони не передбачають передачі е, саме документів поліцейському. Тобто, якщо водій передав е, свої документи поліцейському, це нормально. Якщо не передав, але все одно дав змогу ви- вичитати, так, н- не просто показав.
Показав, так? Прочитати дав можливість, так?
Прочитати, звірити всі дані з документа, це також дозволяється.
А дія, яку тут роль грає, якщо в дії документи?
Електронні документи в дії також мають е, правовий статус е, чинних документів.
Тобто їх теж треба продемонструвати.
Якщо можна паперовий, можна е, електронні документи фактично в дії.
Також, також продемонструвати, не передаючи, допустимо, телефон, так?
Так, так, так.
Зрозуміло. Тобто це законні, це, це законні вимоги перевірити документи. Тут не можуть бути емоції. Як правило, емоції виникають люди, ну, стосовно цього питання.
Ну, в умовах сьогодення у водіїв не має виникати, в принципі, ніяких емоцій з приводу того, що е, поліцейський проводить, поліцейський або будь-який інший контролюючий орган проводить перевірку документів. Е, Як перевірку документів, так і перевірку е, поверхневу транспортного засобу, особи або речей.
Пане Олексію, чи змінилися, чи є якісь зміни в питаннях забезпечення безпеки дорожнього руху у зв'язку з війною у нас?
Е, Так як вже було сказано, відповідно до е, Закону України про правовий режим в умовах ві- воєнного стану, е, відбулося дещо розширення поліцейських функцій і поліцейських е, обов'язків е, в умовах воєнного стану. І, в принципі, на цьому все. Тобто, фактично, е, поліцейський, як я вже сказав, може пе- перевіряти документи, перевіряти, е, проводити поверхневу перевірку е, речей, сумки, е, поверхневі, поверхневі перевірки транспортних засобів.
А якщо б транспортний засіб зупиняють, наприклад, тут в комендантську годину, чи це якісь документи потрібно мати, підтверджуючи, що людина має право зараз бути на вулиці?
В першу чергу, єдиним документом, який передбачає дозвіл, так би мовити, на перебування на вулиці в умовах комендантської години, це дозвіл від або перепустка від військово-цивільної адміністрації області. Такі дозволи вони оформляють самостійно і видають їх самостійно. Тобто, якщо особа, яка керує транспортним засобом або перебуває на вулиці під час комендантської години, вона має поліцейському пред'явити перепустку для того, щоб не мати правових наслідків.
Ну і паспорт бажано мати все-таки, так?
А вже ж, паспорт, ідентифікаційні документи особи мають бути в неї завжди з собою.
п'ять-десять хвилин там от людина затрималася в комендантську годину, все одно це вже, кажуть, порушення, так?
Якщо дивитися відповідно до законодавства, так, це буде порушенням, але ну, це фактично буде підставою для перевірки особи. Але враховуючи, що всі ми люди, усім притаманна затримка або якісь непередбачувані обставини, людина може просто розповісти поліцейському, що в неї сталося, або чого саме вона запізнюється. І треба це розповідати, оскільки поліцейський має прийняти відповідне рішення щодо особи.
Ну, в першу чергу він має право запитати, що ви тут робите в цей час. В першу чергу, так?
Першу, він не має права, він в будь-якому випадку запитає.
Запитаю. Зараз часто відключають електроенергію, відповідно, вимикаються і світлофори. Часто можна побачити зараз на наших дорогах регулювальників. Ви знаєте, як показала практика, як це не парадоксально, велика частина водіїв, вони просто не знають, вони не читають те, що показує регулювальник. Ми сьогодні принесли ваш, скажімо так, робочий інструмент. І я пропоную, давайте продемонструємо ще раз, от проведемо такий лікбез для водіїв. Покажіть, будь ласка, знаки, що потрібно робити і як реагувати на...
Ну, в першу чергу, як е, поліцейський або регулювальник виходить на проїжджу частину дороги, подається сигнал... Я вставати можу?
Да, да,
Е, подається сигнал е, руки до, догори. Тобто, фактично, е, жезл знаходиться вгорі, або якщо немає жезла, просто рука знаходиться вгорі, це є сигналом для е, зупинки усього транспорту, усіх пішоходів у будь-яких напрямках.
тобто відміняється сигнал світлофора, регулювальник – основна фігура, правильно?
Відміняється робота е, світлофора, навіть якщо він працює, але регулювальник знаходиться на перехресті. Відміняється робота дорожніх знаків, відміняється робота дорожньої розмітки. Фактично всі мають е, регулюватися е, сигналами регулювальника.
Давайте продемонструємо, що робить інспектор, і прокоментуйте кожну позицію інспектора.
Ну, так як я вже казав, е, перше,
Перше, ви вже показали, він зазначив, що він тут, як кажуть.
е, він виходить на дорогу, показує, забороняє рух в усіх напрямках.
Так.
Е, на яку камеру?
Будь ласка, Даніло, на мене, да.
Чи для вас? Е, в першу чергу, е, іншим сигналом регулювальника це є е, руки розведені в сторони, або руки опущені, або од- е, одна рука розведена і е, жезл, або рука при- е, притиснута до грудей.
Що повинні водії робити?
Е, Водії, на яких е, вказують руки, фактично, вони мають рухатися прямо або праворуч. Е, Єдине, поворот ліворуч заборонений. Також пішоходи можуть переходити проїзну частину е, попереду грудей е, регулювальника або позаду за спиною. Е, Іншим сигналом регулювання це є е, витягнута рука вперед і вліво. Фактично, в даному випадку ви е, можете повертати лише праворуч.
Тобто ми рухаємося, ну, ви стоїте обличчям до нас, ми рухаємося вправо, правильно?
Так, е, водій, на якого показує фактично, е, фактично показує регулювальник, має рухатися лише праворуч. Тобто він має право повернути лише праворуч. Прямо і наліво е, рух заборонено. Е, водій по ліву руку може рухатися в будь-якому напрямку. Е, також пішоходи, які переходять е, проїзну частину дороги, можуть переходити її лише за спиною у е, регулювальника.
Якщо транспортний засіб має право рухатися ліворуч, така ж точна позиція, тільки в іншу сторону, правильно?
Так, фактично це буде е, робота регулювальника, він фактично буде е, показувати один раз перехрестя, потім е, буде зупинено рух в усіх напрямках для того, щоб водії мали змогу зупинитися або допроїхати, е, завершити маневр свій. Е, буде показо- показано е, регулювальником в інший бік. Після цього так само буде зупинений рух для транспортних засобів. І якщо е, на перехресті утвори- утворюється е, черга з водіїв, які повертають ліворуч, на е, кожному напрямку буде вказуватися е, цей с- жест регулювальника.
Відповідно, якщо водій бачить спину регулювальника, він зупиняється. Тобто для нього це вже...
На спину, на груди гру- регулювальника, якщо ну, немає цього, е, такого жесту, е, водій не має права рухатись. Тобто, фактично, для водіїв е, рух на е, груди або на спину е, регулювальника заборонено. Це червоний сигнал світлофора.
Дякую, Олексію. Давайте підсумуємо от нашу розмову. От, буквально по пунктам основне.
Починається зимовий період. Перше, там починається з гуми. Що, ну, по пунктам, що потрібно зробити, щоб все-таки забезпечити безпеку свого руху?
Е, В першу чергу для того, щоб убезпечити себе, і своїх пасажирів та не створювати е, загрозу життю та здоров'ю св- е, оточуючим, водій має е, змінити шини з літньої на зимову, оскільки зимова має більше зчеплення з дорогою. Е, При проїзді перехресть має керуватися в першу чергу е, жестами регулювальника, е, далі світлофор, далі е, дорожні знаки та дорожня розмітка. Е, Також, е, якщо його зупиняє е, поліція або поліцейський, будь то на блокпосту, будь то е, в русі, він має пред'явити посвідчення водія відповідної категорії, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб та е, поліс страхування цивільно-правової відповідальності власників транспортних засобів. Е, При цьому водій має тримати руки на кермі, виконувати чітко вказівки поліцейського е, та не покидати автомобіль без е, вимоги самого поліцейського. Е, Стосовно покидати автомобіль е, без вимоги поліцейського, це саме правило стосується і пасажирів.
Ну і, напевно, усвідомлювати, що все це робиться заради безпеки його ж самого і тих, хто поряд.
В першу чергу це робиться для безпеки водія, пасажирів і взагалі громадян.
Дякую, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що нас і вас, в першу чергу, водії почули, і Д Т П буде менше на наших дорогах. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова». Говорили про безпеку дорожнього руху. На наші питання відповідав речник патрульної поліції України в Черкаській області Олексій Драгун. Щасти вам, бережіть себе.